Доброго дня, я перепрошую, можливо, ви відповісте нам на одне питання, отримаєте подаруночок від GARNE.
Давайте попробуємо.
Давайте, якщо назвете мені три країни на букву С, то отримаєте подаруночок від GARNE.
Що?
Є підказки?
<laughs> На С?
Так.
США.
Один. Ще дві, можливо, якісь на букву С десь недалеко від нас знаходяться.
Недалеко? Не Словаччина.
Так, два.
Так.
І ще одненька.
Так. Яка то ще третя у нас є? Це треба.
І ще може бути дуже схожа по назві.
Поряд, поряд там.
Словакія. Ні, Назвали.
Вже назвали. США, Словакія і ще, можливо, якась одненька.
Схоже по назві?
Так.
Словакія. Словенія.
Так!
Словенія.
Клас! Супер!
Все, дякую за підказку.
Ви отримаєте подаруночок від GARNE. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою.
Дякую. Дякую. Дякую.